На сердце рана, слезы душат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся в Дольче Габбана.
Ой, який у мене чудовий настрій! Весна. На вулицю хочеться, бо весна – це любов. Від любові усе розквітає. Бо весна – це краса, кожен з нас її серцем відчує. Бо весна – це краса, завжди гарно.
Наші хлопці вареничків хочуть, наші хлопці вареничків хочуть.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Та й грошей нема, ви мої хороші, та й грошей нема, хлопці мої гожі.
Зароби, милая, зароби, милая, зароби, ухаха, моя чорнобривая.
Хоче вона тебе, ти роботящий, а вона хоче багатого. Я хазяйський син, мене звуть Сашко. Маю дві курки. Одна сліпа на одне око, а друга не несеться. Зате добре бачить. Маю землі видимо-невидимо. Скільки б не вдивився і не придивлявся, не побачиш. А що вже худоби? І жуки, і гусі, ні мухи, а що вже комарів, світу білого, білого не видно.
Збирайтесь, дітки, ростіть здоровими, збирайтесь на свої тусовки, але не забувайте, чиї ви онуки і правнуки. Не забувайте своєї землі.